Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам мою гімнастику. Спочатку, як завжди, ми починаємо з розігріву. Спочатку треба розігріти, і тому крокуємо на місці. Кому подобається, можна трішечки пробігти. Вправи буду показувати по два, але знайте, що кожну вправу треба робити по вісім разів. І так розігріваємося спочатку. Розігрілися. Як завжди, все починаємо з голови. З голови і пішло вниз. Вліво, вправо, вліво, вправо, назад, вперед, назад, вперед. Ноги у нас стоять на ширині плеч. Все скрізь рівно. Потягнули правою рукою і голову вправо, вправо тягнемо. Лівою рукою тягнемо вліво, але не настільки сильно, наскільки ми можемо. Тепер вгору вниз. Зробили розтяжку вгору, допомогли своїй голові і вправо. І тепер кругові рухи головою. Далі пішов у нас все, що нижче, плечі. Працюємо плечима. Раз. Вперед, назад, вперед, назад. Відкрились, закрились, відкрились, закрились, відкрились, закрилися. Це у нас пішов оцей шийний позвонок. Плечі. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вгору вниз. Раз, два, раз, два, раз, два. Ще не дійшли. Це у нас руки. Одна рука вперед, друга назад. Раз, два, три, чотири. Дуже хороше на координацію. І, звичайно, для плечового сустава. Все по вісім разів робимо.
Руки. Руки в нас так само, плече, тепер лікоть. Пішов лікоть. Пішов лікоть, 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 лікоть. Кисть. Руки, долоня. Пам'ятаємо, як ми писали, ми писали, наші пальчики втомились. Писала, писала, писала і починаю заново. Саме гірше, коли пишеш. Одна справа, коли ти займаєшся, друзі, у нас плечовий. Далі. Дуже гарна вправа. Ніби як боксуємо. Сюди, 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 сюди. Дуже хороша вправа. Теж працює. Є. Пішли. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Потягнулись, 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 потягнулись. І якщо ще є музика, зовсім буде чудово. Пішов позвонок, той, який відповідає за сколіоз. Знаємо, якщо погано діти сидять за партою, це до батьків. Дивіться, щоб ваша дитина не набула сколіоз, який тягне за собою кишківник, серце і все-все-все інше. Ось у нас сколіоз між плечима. Тобто, я кажу сколіоз. Від сколіозу пішли. Раз. Скручуємось, скручуємось з руками. Обов'язково з руками. Обов'язково. Ця вправа йде лише з руками. Пішли сюди, пішли низенькі такі, низенькі такі рухи по колу. І спускаємося нижче. Це те, що танці східних народів, вони, тобто весь позвонок, який нижче, він відповідає нам за таз і за всі ці органи тазові. Тому це те, що нам пропонують танці живота. Навіть якщо ви потрогаєте цей позвонок, він у вас буде працювати. Можна так, щоб було веселіше, включати музичку і під музичку взагалі чудово. Саме головне, ось пішов таз, трогаємо руками, пішов. Все, пішли далі, друзі, наші бедра. Знаємо. Удар, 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 удар. Розігріли бедра.
Раз, два, раз, два, раз, два, три. Скручуємося. Ідемо нижче. Коліна. Раз. Тримаємо спинку. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Не забуваємо про дихання. На раз, два, три, чотири. Тепер тягнемося. Тягнемо, тягнемо переднє. Тягнемо. Видно, дзеркало видно. Тягнемо сюди і відпочиваємо. Відпочиваємо, тягнемося. Тягнемо сюди і тягнемо. Розтяжка має дуже велике значення. Чому? Тому що це наш організм, тому що це наше здоров'я. Скажімо так, ми дійшли, ми розтягнули тут, ми трішечки прогріли тут, зробили і йдемо внизу у нас наші стопи. Стопи. Тягнемо. Раз, два. Робимо рухи по колу стопою і пішли далі, далі працювати вниз. Мені дуже подобаються вправи. Ця вправа я колись в інституті я худала такою вправою. Вправа на дихання. Стали в берізку, носочок потягнули, все тягнемо. Носочок підтягнули животик і дихаємо. На вдох. Надули живота, на видох, видихнули. На вдох вдохнули, на видох видихнули. Дуже чудова вправа, можна робити хвилину. І знову потягнулися. Робимо стіючку. Стійку можна робити на прямих руках, можна на полусогнутих. Все тримаємо рівно, ноги рівно, підібрали все, живіт, все абсолютно. І стоїмо. Так стояти можна хвилинку. Потягнулися. Потягнулися. Чудово. Робимо, робимо стіючку цю. Вона дуже укріплює саме наші м'язи ззаді рук.
Стали також хвилинку постояли і відпочиваємо. Відпочиваємо, потягнулися сюди, дихаємо. Раз, два, три, чотири. Ногу поклали сюди. Відпочили, ногу іншу сюди, відпочили і разом з тим потягнулися. Потягнулися. Слідуюча вправа, мені дуже подобається вправа з м'ячем. Наш м'ячик. Чудова вправа також буде на, на нашій. Я трохи присяду, але це вправа робиться стоя. Хочу ще раз сказати, що так, дуже погано, коли ти пишеш. Одна справа, коли ти його просто робиш. Оце я, уявіть собі, що я просто стою. Раз. І сюди тягнемося. І сюди. І сюди. Така чудова вправа. Раз, два. І назад. Разом з тим. І наш майбутній сколіоз, якщо батьки не додивилися, розтягнеться. Тепер тягнемося. Тягнемося з м'ячем вперед. Стоїмо і потягнулися до нього. Потягнулися.
Staring at herself in the mirror on the restroom door.
Потягнулися. Чудово. Тепер кроки. Крокуємо.
Voices in her head that mirror what she's heard before.
Сіли на м'яч і крокуємо. Рука, нога, рука, нога. Три, чотири. Рука, нога, рука.
All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war.
Рука, нога, рука, нога, рука, нога, рука, нога. Раз, два. Намагаємося сидіти рівно, щоб ходили тільки руки й ноги.
All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
Тепер чудова вправа на спочатку розтягнемося.
Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.
Кінчиками рук торкнулися підлоги, розтягнулися.
Her hands are shaking and her palms are sweating as she says,
І тепер ноги тримаємо на п'ятках. Це вправа для,
I don't wanna listen to a word you say.
для пресу.
Tell me what I can become.
Дихаємо. Слідуюча вправа мені теж подобається.
And I've been looking forward to this day, the day I prove you wrong.
Лягаємо на м'яч. Подалі. І м'яч.
Таким чином. Інші вправи теж мені подобаються.
We were riding through the woods with our bikes.
Ми беремо ногами м'яч.
We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight as a guide. And now I'm standing in an overcrowded train, picturing the times we had as children while the rain is pouring down the windows and the people push their way.
На рівних ногах. Теж ще є чудова вправа. Ми
Take me back to my hometown.
два підтягуємо м'ячик на себе. Таким чином.
Take me back to my loved ones.
Раз.
We were kids, now we're all grown. Back in my hometown. Take me back to my hometown.
Вправа дуже робить
Back to my loved ones.
чудово.
Back to my hometown.
М'язи
Back in my hometown.
Ця вправа укріплює м'язи тазу. Дуже чудова вправа для сечового міхура. Тепер розтягуємо ноги та покращуємо координацію.
Take me back to my hometown. Back to my loved ones.
Тягнемося.
Oh, back to my hometown.
Є такий диск здоров'я. На ньому є чудові вправи для координації для нашого чоловічка
Це
або вестибулярного апарату. Я роблю по-різному, трохи присідаю і трохи встаю, щоб не нагружати колінні суглоби. Допомогла собі покрутитись і відчинила шафу.
І наші
І дуже полюбляю вправи з гантелями. Спочатку руками тягнемось,
можна так.
скручуємось, тобто скручуємо руки.
Раз, два.
Всі вправи робимо по вісім разів.
Все по вісім разів.
Намагаємось тримати на рівних руках.
Ця вправа чудово підтягує м'язи рук ззаді. Коліна.
І відпочиваємо. Відпочиваємо.
Відпочиваємо тягнучись.
Потягнулися сюди. Можете стали на лікті. Тягнемо цю ніжку і тягнемо цю. Тягнемося.
Нема тільки моїх помічників, котиків. На дворі майже літо. Гуляють.
Гарного вам здоров'я. Чудово.
Гарного здоров'я, чудового настрою.
Всім пока.
Підписуйтесь на мій канал. Дякую за коментарі, за лайки.